Так, друзі, всім привіт. Е, Зараз знаходжуся вже в Києві, не за містом, так як я катався, по Житомирщинам, по Львівщинам. І тому ось е, знов я докатався до такої картинки. Performances Limited. Тобто я, ну, практично в ноль виїздив свій ліміт, ліміт, він вичерпаний. Е, Запас ходу взагалі не показує, скільки в мене. Во, ну, в межах міста в мене виходить до такого доїздить, хоча я, знову ж таки, не навмисно, але так буває, що за рахунок того, що тут не такий великий запас ходу, і мені потрібно було під вечір там проїхатись в сторону Борщаговки, і я ось повернувся на Троєщину. Ну, виходить, що ювелірно розрахував свій розхід, щоб я по дорозі ніде не заряджався, а вже потім собі вранці заряджусь до повного і зможу знову їздити. Во. Тут ось показує, що в мене ліміт викатаний, бачите, Performances Limited. Але я, звісно, не так, щоб я їхав сміливо і мені на все по барабану. Поруч я вже знаючи, що в мене так низький цей ліміт, я ось собі включив канзе в мене, і я собі бачу, ось, наприклад, наявний рівень заряду пише нуль, тобто я, ну, тільки сюди під'їхав, він вже викатався. Але ще в нас є справжній рівень заряду. Тобто той запас якийсь, на якому ми ще можемо кудись до якоїсь точки зарядки під'їхати, два і чотири. Ну, коли в мене вже е, в такому режимі, ну, іноді, коли, хоча це не вперше в мене вже приходиться їхати, то, відповідно, розумно я так роблю, що потрібно зменшити швидкість. Тобто я їду максимум шістдесят, е- а іноді навіть дозволяє п'ятдесят, якщо поруч немає там автомобілів, я нікому не заважаю. Коли же якийсь поток іде, то я чуть-чуть собі ускоряюсь, там їду шістдесят. О, більше ні, тому що швидше потім згорає цей рівень заряду. Спочатку ця цифра в нас під нуль виїжджається, во, наявний рівень заряду, тобто той, який нам показує на панелі, коли ми е, сідаємо в авто, показує скільки відсотків. Але помимо того, ще я кажу, що є справжній рівень заряду, тобто той якийсь запас. запас. Во, і відповідно я на ньому можу доїхати. Тому якщо в когось буде така ситуація, що потрібно буде м, десь доїхати, і ви будете переживати, що вам не вистачить, вам вистачить, але ви повинні їхати із розумною економною швидкістю, тобто це, допустим, шістдесят, а ще для перестраховки можна п'ятдесят, коли, допустим, поруч немає ніякого потоку автомобілів, ви нікому не заважаєте в смузі. І собі спокійно можете доїхати. Ось така ситуація. Все, всім дякую за перегляд. Всього вам доброго.
Play with.
My heart, just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me.